Тизер, фільм про любов. Сусибар. Може, краще сусибар? Ну давай. Суші є, васабі немає. Моя катанка заставить вас заплатити. Позор у аквапарці.
Капець, мій купальник.
Пробач, я не хотів. Стиль Д проти неочікуваного персонажа.
Под ногами разбитая кружка. Казалось,
Аптека єврея. Вся надія на аптеку єврея. Пробач, но я тобі не продам. Ти по закону маєш продати таблетки. Кадри з Вайнхентом. Скравець, людина, серце, розбите серце. Рандомні кадри. Ха-ха.
Офігеть, які дуже красиві вишні.
Чому у тебе ззаді ніг відеокамера? Я фоткав тварин у лісі. Ну давайте, розказуйте історію.
<laughs> Я думав, що це брехня цієї історії, яку мені сказав мій бос, зруйнує йому життя.
Фільм вийде сьогодні 21:30. На Ютубі і Телеграмі з невеликим спізненням.